Так, друзі, вийшла на таку місцину, ось там от подалі болото. Зараз сухе, але колись, видно, там було дуже багато води, бо воно таке велике. Але цікаве не це. Цікаве те, що, подивіться, я стою в окопі. Окопи часів Другої світової, це 100%. Подивіться, скільки тут цегли. Судячи з її стану, сюди щось прилетіло і вона розлетілася. Розлетілася по всьому лісу. Тут її епіцентр, можна сказати. Окопів тут 3 чи 4 таких великих. Знаю, що в цій місцевості перебували досить довгий час німці, тож, мабуть, щось побудували, а може будівля була вже збудована. Зараз покажу навіть, дивіться, ось росте дика груша чи яблуня, ну, скоріш за все, груша, там поодаль ще одна є. Так, що я вам скажу? Що тут трапляється? Мідні уламки, їх тут просто море. І копати тут також в цьому окопі, да і поряд. Бачите, скільки цегли, досить важко, ти просто лопатою натрапляєш на ці цеглинки. Цегла, видно, навіть горівша, ну і був, скоріш за все, прильот. Якщо щось цікаве буде, я, звісно, покажу вам. До речі, ось там, бачите, де береза така, он іще один окоп такий великий. Чи бліндажі були, я не знаю, чи окопи. Гарний ліс. Так, я копаю, щось цікаве буде, я, звісно, вам покажу. Цікаве це місце. Копаю тільки притомні сигнали, тому що тут дуже багато уламків, дуже багато заліза. Так, і в мене був гарний сигнальчик. Дивіться, що я викопала. Ось таку от штуку. Щось мені здається, що це якась крутилка, можливо, від керосинової лампи чи що. Подивіться, яка штука цікава. Попробую. О, ось так вам видно, да? Цікава штука. Там, до речі, поряд іще два сигнали. Зараз провірю, але хочу показати, дивіться, я копаю чорне яке вугілля. І тут в ямі його повно щось. Ну, горіла, земля горіла, скоріш за все. Дивіться, який гарний осінній ліс. Так, я копаю, дивимось далі. Так, друзі, дивіться, ось тут я викопала цю крутилочку, коп стає цікавішим. Казала вам, що поряд є сигнал, копнула. Дивіться, щось там випало, зелененьке. А, ви бачите? Давайте будемо разом дивитися, що це таке. Так, монетка. Це ми вже бачимо. Ну, якщо тут трапляються, ну, це, скоріш за все, царська монетка, я думаю. Але щось не видно. Але дивіться, якщо тут трапляються царські монети, то, можливо, тут були... А може, це не царська, може, я помиляюся?
Зараз я роздивлюсь. Мені здається, що це не царська монета. Все ж таки, це війська, ну, німецькі війська тут були, і вони загубили. Хоча ні. Щось я взагалі загубилася, друзі. Що це таке може бути? Я просто думаю, можливо, тут будівлі були до того, як прийшли сюди німці. Ні, це ж все-таки царська монета. Це ось, друзі, ось так. Це Олександр II. Царська монетка. Давно я їх не бачила, не знаходила, тому і розгубилася. Так, скоріш за все, що тут були будівлі до приходу німецьких військ. Дивимося далі, копаємо далі. Цікаво виходить історія з цими знахідками. Я думала, що це окопи часів Другої світової війни. Чому я так подумала? Тому що в період з 41 по 43 рік ця місцевість була в окупації, і ці ліси, в цих лісах дуже повно саме окопів, бліндажів, знахідок, гільзи, гудзики, все на цю військову тематику. Але такі знахідки кажуть про те, що, скоріш за все, тут були будинки, можливо, і до цього періоду. Отам от ж попереду була водойма, колись, можливо, велике озеро, тобто тут жили люди, а можливо, був будиночок лісника. Коротше, нафантазувати можна все, що завгодно. Я приїхала сюди на розвідку, тому що побачила цю місцевість, ми шукали гриби з чоловіком, і побачила ж ці цеглинки. Тож, ну як я без металошукача приїду сюди на наступний раз? І вирішила я зробити розвідку. І така от вона вийшла цікава. Але ми з вами ще походимо. Сигналів тут доволі багато, але ж кажу, основна частина – це уламки від снарядів, мідні осколочки, уламочки. Копати тут доволі важко, тому що ти потрапляєш лопатою в цеглу, ось ці цеглини. Я, бачите, ходжу зверху. Не знаю, от тут, скоріш за все, був прильот. Це заглиблення, це не окоп, щось мені здається. Виходу там немає. Але от біля тих беріз, ну, дуже схоже на окоп. Не знаю, що тут було, це вже покаже історія. Історія зі знахідками. Якщо будуть знахідки по німцям, то ж вони тут були. Так, шукаємо далі.
Так, ну це мені дуже подобається. Дивіться, ще щось викопала. Зелененьке, кругленьке. Але що я хочу сказати, обожнюю свій металошукач за те, що, дивіться, спочатку я знайшла цвях пінпойнтером. Думаю, ну невже це так цвях такий звук видавав. Але ні, це все ж таки Дуся, мій Деус, <laughs> знайшов монетку. Це був не цвях, все-таки він правильно мені подавав сигнал. Така от, ну це вже, по-моєму, копієчка. Можливо, Микола II, да? Так, Микола II. 1905 рік, даже дуже добре видно. Копієчка. Копати тут надзвичайно складно, дивіться, ти просто лопатою потрапляєш ось в цеглинки. Земля місцями чорна, скоріш за все, тут був Армагеддон, все горіло, коли вибухало. Так, скоріш за все, тут стояв будиночок, і на нього я і натрапила. Клас, ну шукаємо. Слухайте, який сигнал. Хочу викопати з вами. Дивіться, VDI показує 93-94. Що, можливо, монетка? Ну, а може бути і уламок. Так, десь зверху. Зараз, щоб було краще видно. Беремо пінпойнтер і шукаємо. О, то одразу і потрапила. О, о, ось вона. Монеточка. Монеточка. Що за монеточка? Знову копієчка, Микола II. Чудово, чудова монетка. Оце так я натрапила. Чесно вам кажу, їхала сюди, я ці цеглини, можна так сказати, бачила. Їхала сюди з металошукачем спеціально покопати по війні. Аж ніяк я не думала, що тут буде царизм. По війні мені трапляються тільки уламки від снарядів. Отак от я натрапила. Класно. Вийшла, ось бачите, ще якась дика груша була, вона зламалася. І ще одне заглиблення. Ось бачите. І випала мені ось така знахідка. Звучало як мідь, ну щось дуже схоже на монетку, але над нею познущалися. Давайте так. Щось, мабуть, хотіли зробити. Ось така от місцинка. Ось так от неочікувано. Такий неочікуваний в мене вийшов коп. Я ж кажу, я навіть не сподівалася на царизм. Я їхала сюди, взяла металошукач для того, щоб пошукати по війні. Можливо, щось цікавеньке. Так просто покопати. Але в мене так часто трапляється. Їду, коли великі очікування, нічого не знаходжу. Коли очікувань не дуже багато, ну то виходять навіть непогані знахідки.
О, друзі, ну як же ж без такої знахідки на такому місці, можна сказати. Конина. Так? Або, як ще кажуть, елемент кінської упряжі. Ну, не елемент, а скоріш декор, да, можна сказати. Дивіться, викопала ось такий от шматок, ну, мідь, мабуть, важкеньке. І попадаються шматочки кераміки. Ну, звичайна хуторська кераміка. Поки що, судячи з знахідок, то тут стояли будиночки. Ну і судячи з цеглин, це пізній царизм. Я вже боюсь якісь висновки робити, бо якась ерунда виходить в мене. Ось бачите, шматочки кераміки. Так, ну я ж кажу, дуже цікаве місце. Скоріш за все, під цією зігнутою грушкою я натрапила на смітник. Дуже багато трапляється кераміки, тканина мені траплялася. І ось подивіться, була чарочка. Гарненька скляна чарочка. Але вона розбита. Ех, жалко, що в мене часу небагато. І їхати додому далеко. Можна було би покопати тут, пошурфити. Але я думаю, що я здійсню цю мрію і буде друга частина. Я так сподіваюся. Не хочу загадувати, але можна було би тут шурфанути і щось цікаве знайти. Поряд з тією розбитою чарочкою ось трапився ще мені такий уламок від посуду. Це, по-моєму, називалась фабрика Кузнєцова, виготовляли фарфор, фаянс до сумнозвісної революції 1917 року. Отак от. Досить глибоко була знахідка, і, друзі, це знову монетка. На цей раз 3 копійки, 1898 рік, Микола II. Непоганий в неї сохран, можна почистити, і буде класна монетка в альбомі. Така цікава штучка попалася. З різьбою кудись вкручувалась, мабуть. Може, хтось знає, що це воно таке. Відійшла я від того місця, де фундамент, де цеглини. Хочу подивитися радіус знахідок, ну, наскільки він великий. Хочу вам сказати, трохи відходиш і взагалі тихо. Наче вони сюди на гвинтокрилі прилітали жити. Поки що нічого не знайшла. І один був сигнальчик, один. Один, і він приніс мені монеточку. А подивимось ми разом з вами, що це за монетка. Так, ви її бачите? Ось вона. Ну, давайте подивимось.
О, то це у нас радянщина. 5 копійок 60. Це у нас радянщина, 5 копійок 61 рік. Ну, якесь таке розчарування в мене трохи. Да. Це, мабуть, загубили грибники. Не думаю, що ці будинки тут були до цього часу. Але знахідка йде в хабарницю. Непоганий сигнал, даю послухати. VDI. Ну що, копаємо? Сигнал недалеко від тієї радянської монети, того розчарування. Так, давайте дивитися. Ну, щось було зверху, можливо, також радянщина чи що. О, це взагалі мідний обломок. Мідний уламок від снаряду, так. Ось він був зверху. Ех, мабуть, треба підходити ближче туди до будинків і шукати там. Там, сподіваюсь, будуть гарні у нас знахідки. Повернулася назад до цеглин. І дивіться, тут ось випадають такі знахідки, осколки. Мабуть, було якесь перекриття, чи мідне, чи латунь, я не знаю. Тут такого багато добра. Я вже назбирала, потім покажу вам в кульочок. Заберемо це з собою. Ще одна гарна знахідочка. Ось така конинка. Мені вони дуже подобаються, я люблю їх знаходити, вони гарні. Такі різного розміру бувають, форми. Краса. Так, і поряд тут з тією конинкою в мене знахідочка. Ось така. Я думаю, що це теж щось з тієї теми. Якийсь елемент кінської упряжі, якийсь декор. Ось така от симпатична річ. Під от таким от бревном був сигнальчик. Прийшлося його тут трошки поламати. І подивіться, яка в мене знахідка. О, це ж свисток. Схоже на те. Він такий важкенький. Так, бачите, поряд конинка, свисток. Що це в них тут було? Заїзд у двір чи що? Ось така от, покажу вам, місцинка. Ось там от я покопала, ось була конинка. Але ви знаєте, заходиш далі, от трохи буквально метрів 5 і сигналів взагалі немає. Гарний сьогодні сонячний день. Пташки співають. Дні вже короткі, тож весь час проведу сьогодні тут.
Знову біля цього місця випала конинка. Так, а де вона? А, ось вона. Така ж сама в мене вже є. Ну, їх багато там вішалось, чіплялось однакових, щоб було гарно, щоб були гарно прикрашені коники. Гарна річ. Ідемо далі. Хочу вам показати, скільки тут сигналів і як з них важко випікувати кольорові сигнали. О, бачите? Але це може бути і коване залізо так звучати. Дуже багато сміття, дуже багато заліза. Ось в таких умовах працюємо. От така мені краса попалася. Дивіться, ніби, знаєте, на що схоже, ніби куточок в альбомі. Знаєте, такі фотоальбоми були радянські. Я навіть не знаю, можливо, ну це теж куточок від чогось. Легеньке, але гарне. Серед такого от залізяча трапляється, ось бачите, це, по-моєму, частинка від дзвіночка, можливо, навіть срібного дзвіночка. Шкода, що не цілий, але будемо шукати. Хочу сказати, дуже важко шукати, бо, ну, я вже казала раніше, і цеглини, і каміння, і залізо, дуже багато цвяхів, і от серед всього цього заліза, ну, дякуючи металошукачу, він все-таки трохи відділяє, ну, навіть, мабуть, і не трохи, залізо від кольорових сигналів. Накопала я вже стільки конини і нарешті, нарешті в мене монетка. Показую вам. Така гарна, рельєфна, 2 копійки, Микола II, 1905 рік. Ну, давно я не чистила мідь, тож буду готувати мильну суміш. Буде баня для монеток. Так, помиються і в альбом. Буду любуватися і згадувати цей ліс. Ну що, друзі, ось і день добігає вже кінця. Закінчився мій такий сумбурний, дуже неочікуваний коп. Можна сказати, крутилася я цілий день на одному місці. І ось подивіться, що з цього вийшло. Я думаю, що це заслуговує на вподобаєчку, на підписку. В мене давно не було такого результату, стільки знахідок, дивіться, монетки. Період пізній вже такий царизм, від Олександра II до Миколи II, конинка. Ну, що сказати, це все-таки знахідки, хоч вони там якоїсь цінності себе не представляють, але Як для пошуковця, так, для цих емоцій, це просто супер. Друзі, теплої вам і затишної осені. Ми обов'язково з вами ще поїдемо в пригоди, поїдемо копати. Тож підписуйтесь. Бувайте!